Всім привіт! Сьогодні продовжую воювати знову з карбюратором Rui Inc. Я продіагностував, що в нього не працює клапан. Оцей ось клапан, який стоїть на холостому ході. Справа в тому, що здебільшого в інтернеті говорять про те, що якщо не працює клапан форсунка, оця ось, наприклад, або, наприклад, мій клапан, то карбюратор потрібно викинути. Клапан форсунку ще можна якось вибити, я її вибив з посадкового місця, далі в відео це буде. Витягти, можливо, якось цю резиночку і нам спробувати полагодити карбюратор. Оцей же клапан, взагалі, я не уявляю собі, як можна вибити з посадкового місця, але в мене є ідея, як спробувати його все-таки відремонтувати. Поїхали! В відео все покажу, буде цікаво. Що маємо? Клапан цей не працює. І цей також почав продувати, постояла коса трошечки, також не працює. Хочу взяти такий от прибоєць і спробувати вибити оцей ось клапан, викрутити голку, закинути в кип'яток оце все діло, цю частину повністю, і прокип'ятити. Не знаю, може допоможе, ну гірше вже точно не буде. Буду пробувати. Так от беру пробоєць і пробую вибивати. Щось тонше треба. Є. Коротше, вкинув кастрюльку карбюратор. Карбюратор ось нижню частину карбюратора і верхню частину карбюратора. Тут щось відвалюється. Тепер беру столову ложку лимонної кислоти. Ось лимонна кислота, як ви бачите.
І туди її. І беру фейрі. Ось фейрі. І також туди його. Фейрі додаємо за смаком. Ось, тепер це все діло на газ і будемо кип'ятити. Викрутив ще регулювальні болти 2L і H. Ще вкину, хай повариться. Так буде краще. Краще доступ до жиклерів і до каналів. Результати після того, як прокип'ятив карбюратор в лимонній кислоті і фейрі. По-перше, от приборчик, яким я мішав це все діло, має такий от вигляд. Тобто він був повністю пофарбований до цієї частини, злізла фарба. Ну, до такий от вигляд має карбюратор. Ось. Верхня кришка і нижня кришка. Ось. Тепер зіллю цю всю водичку, яка тут, ну, плаває там, плаває якась штука, вам видно чи не видно, не знаю. Грязюка плаває. Це все виливаю, заливаю чисту воду, перемиваю знову, просто в воді. Можете перемивати в бензині. Мені просто бензина шкода на карбюратор. І досить багато його потрібно буде. Звісно, краще в бензині було б перемити, але в мене такої можливості нема. Перемию в воді, продую компресором і можна пробувати, чи працює клапанець, забивати назад насос форсунку, ось сюди насос форсунку, клапанець цей перевірю, і можна ставити, пробувати, чи працює на косі. Ось. Пішов виливати. А отакий от вигляд має кастрюлька. Дно кастрюльки після того, як я вилив лимонну кислоту з фейрі. Такою чистою вона до кип'ячіння не була. Кидаю карбюратор і інші детальки, перемиваю їх просто в воді, щоб не залишилося лимонної тут кислоти. Знову ж таки, якщо є можливість, мийте, звичайно, в бензині.
Ось. У мене нема можливості, мию в тому, в чому є. В воді. А на бензині хай скутер трошки поїздить. Дуже цікаво, чесно кажучи, що з клапанцем. Хочу подути в нього. Ну, тримає. Поки що тримає. Гарно тримає і працює, нібито гарно. Ну, але це все в теорії, треба ставити, пробувати. Ну, в теорії працює, але я таку теорію вже, чесно кажучи, бачив не одного разу. Потім поставиш, воно там починає залипати, ще щось. В теорії працює. На практиці будемо дивитися, що воно там буде працювати, не буде. Але отакий от метод, робочий, не робочий. Поставимо карбюратор і подивимось. Взагалі карбюратор має отакий от вигляд після того, як я його прокип'ятив, помив. Ось. Доволі таки, на мій погляд, чистенький. Вимив карбюратор, ось усі деталі. Ось основна частина. Отака. Ось. Це я продув уже компресором, повидував усю воду. Ось. Ну, на мій погляд, відмилось дуже гарно. Всі канали світяться, прям неозброєним оком видно. Ти дивишся і все просвічується. Може, вам видно, як... О! Є тут отвір. Ось він. Ось. І в самому карбюраторі, відповідно, є отвір. От бажано, щоб вони сходилися. Так, буде краще це все діло працювати. Тобто, ось отвір в карбюраторі, ось отвір в клапан форсунці. Ну, він тут з двох сторін, в принципі. І я роблю так, щоб сходилися ці отвори в карбюраторі і в клапан форсунці. Встановив карбюратор на місце, ось як закачує праймер, показує.
Ну, видно, що він качає, а не... Ну, ось скільки повітря там. Практично повний. Бачите? Маленький-маленький. Там якийсь. Ось. Практично повний праймер. Робота коси після регулювання карбюратора і його прочистки відповідно. Заводимо. Так працює. Так набирає. Отак працює коса. Оце нормальна робота. І праймер без повітря. Дякую за перегляд. Дивіться інші мої відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал, адже цим ви мені допоможете досягнути моєї мети в 1000 підписників до кінця місяця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте дзвіночки. Дякую, до побачення.